О. Генрі. Вождь червоношкірих. Невідомі слова у тексті. Канючине перо, перо птаха роду яструбових. Чалитися, наближатися. Героями твору є Сем, головний шахрай і злочинець, заповзятливий і рішучий, організатор та натхненник викрадення дитини. Саме від його імені ведеться розповідь. Білл Дріскол, напарник Сема, боязкий і слабохарактерний. Джонні, вождь червоношкірих, пустотливий рудоволосий хлопчик, якому десять років, хуліган і задирака, від якого страждала вся округа, син полковника Дорсета. Ебенезер Дорсет – батько хлопчика, багач і хитрун, полковник, людина старшого віку. Новела починається розповіддю Сема. Ми з Білом Дрісколом були саме на півдні у штаті Алабама. І взяли ми собі в голову викрасти дитину. Було там одне містечко, пласке, як млинець, а звалося Вершина. У нас із Білом було разом доларів шістсот капіталу, а потребували ми ще немало-небагато дві тисячі, щоб провести шахрайську оборудку з земельними ділянками в одному місці на заході Іллінойсу. Ми вибрали нашою жертвою єдиного сина значного городянина, що звався Ебенезер Дорсет. Татусь був чоловік шановний, відомий жмикрут. Синок був десятирічний хлопчисько, геть поцяцькований ластовинням, волосся він мав рудого кольору. Ми з Біллом подумали, що Ебенезер останню сорочку з себе скине, а виплатить за сина дві тисячі доларів до цента. Одного вечора ми під'їхали візком до будинку старого Дорсета. Хлопчисько гуляв на вулиці, шпурляв камінням у кошеня, що сиділо на паркані через вулицю. «Гей, малий!» – гукнув Біл. «Хочеш покатаю та ще й дам кульок цукерок?» На відповідь хлопець пожбурив у Біла шматком цегли і влучив у самісіньке око. «За це старий заплатить іще п'ятсот доларів», – сказав Біл, злазячи з візка. Хлопчисько борюкався, як ведмідь середньої ваги. У печері, де його переховували, хлопчисько, встромивши собі в руде волосся два канючині пера, стежив за казанком, де варилася кава. Він націлився на мене палицею і промовив: «Проклятий блідолиций, як смів ти прийти в табір вождя червоношкірих, грози рівнин!» «Уже все гаразд», – сказав Біл, закачуючи колоші і обдивляючись синці на ногах. «Ми граємося в індіанців. На світанку мене оскальпують».
Пояснення поняття червоношкірі. Це слово, яким європейці називали індіанців США, які розфарбовували себе і одяг охрою, природним барвником жовтого або червоного кольору. А блідолиці – це європейські колонізатори у США. У червоношкірих була традиція знімати скальп із голови ворогів, тобто оскальповувати їх. Жити в печері, ночувати біля вогнища – це була для хлопця цікава розвага. Він навіть забув, що він сам полонений. Мене він одразу охрестив зміїним оком, оголосив шпигуном і попередив, що коли зійде сонце, мене засмажать живцем на вогнищі. Хай тільки його воїни вернуться з походу. Сіли ми вечеряти. Хлопчисько напхав повен рот хліба і шинки з підливою і почав без упину базікати. Він виголосив застольну промову такого змісту. Мені тут подобається. Я ніколи ще не ночував біля вогнища, але одного разу в мене був ручний опосум, а минулого дня народження мені сповнилося дев'ять років. Ненавиджу ходити до школи. А зірки гарячі? А чому помаранчі круглі? Раз у раз хлопчисько згадував, що він червоношкірий, хапав свою палицю, яка правила йому за рушницю, і чалився навшпиньки до виходу печери подивитися, чи немає поблизу розвідників ненависних блідолицих. Час од часу він вигукував свій бойовий клич, від якого старого мисливця Генка проймали дрижаки. Вождю червоношкірих, питаю я його, а додому тобі не кортить? Чого я там не бачив, каже він. Дома нудно, школа остогидла, мені подобається ночувати біля вогнища. Ти не одведеш мене додому, зміїне око. Поки що ні, кажу я. Поживемо трохи в печері. От і добре, каже він, оце то життя! Я ще зроду так не розважався. Спати ми лягли десь біля одинадцятої. Послали долі вовняні й ватяні ковдри і поклали вождя червоношкірих посередині. Що він утече, ми не боялись. Годин, мабуть, зо три він не давав нам заснути. Щомиті схоплювався на рівні ноги, хапав свою рушницю і сичав на вухо мені й Білові. Цить! Зрештою, я заснув неспокійним сном. Снилося мені, що мене викрав і прип'яв ланцюгом до дерева лютий рудоволосий пірат. На світанку я прокинувся від страшного білового вереску. Вождь червоношкірих сидів на грудях у Біла, вчепившись однією рукою йому в чуприну, і силкувався зняти з нього скальп. Я одняв у хлопчиська ножа і знову поклав його в постіль, і вже ні разу не склепив очей, поки хлопець жив з нами.
Я подрімав часину, та перед сходом сонця раптом згадав, що вождь червоношкірих присудив мене до страти на вогнищі, коли зійде сонце. Ні, я не боявся, але я сів, запалив люльку і притулився до стіни. Біл сказав: «Ох, який жах, Семе! Невже хто-небудь погодиться заплатити гроші, щоб йому вернули назад таке чортеня?» Я відповів: «Ну, ви із вождем уставайте та варіть снідати, а я тим часом сходжу на гору та й роздивлюся, що навкруги робиться». Я не побачив загін здорових фермерів, озброєних косами й вилами, що вийшов на розшуки негідників, які викрадають дітей. Мабуть, сказав я сам собі, вони й досі не довідалися, що вовки вкрали з кошари ягнятко. Підходжу до печери, бачу, хлопчисько заміряється на Білла каменюкою з кулак завбільшки. А перед тим він укинув мені за комір гарячу картоплину, пояснив Біл. Я відняв у хлопця каменюку і так-сяк їх утихомирив. Я тобі цього не подарую, каже хлопчисько Білові. Ніхто ще ніколи безкарно не вдарив вождя червоношкірих, тож начувайся. Вождь червоношкірих витяг з кишені пращу, це зброя для метання каміння, і тепер він крутив її над головою. Чорний камінь завбільшки з куряче яйце вдарив Білла по голові якраз за лівим вухом. Він увесь зів'яв і гепнувся у вогнище, просто на казанок з окропом, щоб мити посуд. Я витяг Білла з вогню і добрих півгодини одливав холодною водою. Білл сказав, що його улюблений персонаж із Біблії – цар Ірод. Я змусив їх потиснути один одному руки і пішов в Поплар-Ков, невеличке сільце за три милі від печери, і спробував довідатися, що кажуть у містечку про викрадення хлопця. До того ж, на мою думку, треба сьогодні ж таки послати старому Дорсетові категоричного листа, вимагаючи викупу і зазначивши, як його виплатити. Ми з Білом взяли папір, олівець і почали складати листа. Біл із сльозами на очах благав мене зменшити викуп із двох тисяч доларів до півтори тисячі. Хіба може людина заплатити дві тисячі доларів за сорокафунтову поцяцьковану ластовинням дику кішку? Я згоден спробувати щастя і заправити півтори тисячі.
Ебенезерові Дорсету, Есквайрові. Ви можете одержати його лише за тих єдиних остаточних умов. Ми вимагаємо півтори тисячі доларів великими купюрами. Гроші маєте залишити сьогодні опівночі на тому ж місці в тій самій скринці, що й вашу відповідь. Де саме, вказано нижче. Надішліть свою письмову відповідь посланцем о пів на дев'яту вечора. Відповідь слід залишити напроти трьох великих дерев біля огорожі, засіяної пшеницею ниви, праворуч від дороги. Якщо ж сплатите гроші, як сказано, за три години він повернеться до вас живий і здоровий. Двоє відчайдухів. Я надписав Дорсетову адресу і поклав листа у кишеню. Я розвідник, каже вождь червоношкірих. Мені треба домчати до селища, попередити поселенців, що йдуть індіанці. Ти будеш кінь, каже розвідник до Білла. Ставай рачки. Не можу ж я домчати до селища без коня. Дев'яносто миль, каже розвідник, і доведеться тобі напружитися, щоб поспішити туди вчасно. Ану, гайда! Розвідник стрибає Білові на спину і гатить його п'ятами в боки. Я подався в Поплар-Коув, зайшов на пошту і в крамницю, посидів там, побалакав з фермерами, що приходили купувати всяку всячину. Один сказав, що все місто сполошилося. У старого Ебенезера Дорсета пропав хлопець. Або заблудився, або його вкрадено. Коли я вернувся до печери, ані Біла, ані хлопця не було видно. Десь за півгодини в кущах зашелестіло, і на галявину перед печерою вийшов, кульгаючи, Біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. «Семе, – каже Біл, – хлопця нема. Я одіслав його додому. Він примусив мене проскакати всі дев'яносто миль до селища, ні на дюйм менше. Біле, кажу я, у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце, правда ні? Та ніби ні. Тоді ти можеш обернутися і глянути, що в тебе за плечима. Обертається Біл, бачить хлопець. Він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безтямно рвати траву і збирати гіллячки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з глузду. О пів на дев'яту я вже сидів на дереві, сховавшися серед зелені, як жабка-зеленуха, і чекав на посланця. Якраз у призначений час під'їжджає на велосипеді підліток, знаходить картонну коробку під кілком огорожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка.
Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав її Білові. Зміст її був такий. Двом одчайдухам. Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи зависокі, і я зі свого боку роблю вам пропозицію, на яку, думаю, ви пристанете. Приведіть Джонні додому, і якщо ви сплатите мені двісті п'ятдесят доларів готівкою, я погоджуся його забрати з ваших рук. З глибокою пошаною, Ебенезер Дорсет. Семе, каже Біл, що зрештою значать двісті п'ятдесят доларів? Гроші у нас є. Ще одна ніч із цим хлопчиськом, і я потраплю до божевільні. Казати правду, Білле, це невинне ягнятко трохи діє і на мої нерви. Одведемо його додому, сплатимо викуп та й ноги на плечі. Тієї ж таки ночі ми одвели хлопчиська додому. Була якраз північ, коли ми постукали в двері Ебенезерового дому. Ту самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав би витягти півтори тисячі доларів з коробки під деревом, Біл одлічив у руку Дорсетові двісті п'ятдесят доларів. Тільки но хлопчисько збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма, і п'явкою прилип до Білової ноги. Батькові довелось одривати його поступово, наче пластир. Чи довго ви його вдержите? Питає Біл. Сила в мене вже не та, що колись, каже старий Дорсет. Але, гадаю, десять хвилин можу вам гарантувати. Досить, каже Біл. За десять хвилин я промчуся через центральні, південні й середньозахідні штати й встигну добігти до канадського кордону. І хоч яка була темна ніч, хоч який гладкий був Біл, і хоч як прудко я вмів бігати, мені пощастило наздогнати його аж за півтори милі од міста.